Дякую тобі, Зайшечка, дякую. Добрий раночок! Добрий, добрий раночок! Я Маша Голуб, і сьогоднішній день ми починаємо з вами разом з того, що заряджаємо тіло, пробуджуємо його і разом з тим нашу внутрішню енергію, яка точно у вас є. Це внутрішнє сонечко, яке має світити в першу чергу вам, потім вже всьому світу і вашому найближчому оточенню, як мінімум. І ми це робимо через тіло. Сьогодні у нас буде швидкі двадцять хвилиночок, за які ми прокинемося, і такі енергійну зарядку для всього тіла, і для постави, і здоров'я лімфи, і гнучкості, і сили. І так це можливо все одночасно. Просто варто займатися регулярно. Кожного дня двадцять, тридцять, сорок хвилин, іноді навіть п'ятдесят-шістдесят, якщо є час і бажання, але з любов'ю, і це дійсно працює. І ми, перш ніж почнемо, я хочу вам сказати величезне, величезне дякую за всі ваші коментарі. Я все читаю. Я цей тиждень відчуваю, що не встигаю відповідати відразу, як раніше, бо і особисті якісь справи е, накинулись на мене, і коментарів стає більше, і я цьому супер радію. І дякую всім, хто підтримує канал, розповідаючи про нього, поширює інформацію корисну серед свого оточення. Супер ціную, люблю. Погнали! Розпочинаємо! Сідаємо на стопи, збираємо п'ятки, носки разом ось таким чином. Сідаємо зверху, прокручуємо на та-, наш таз вперед. Це Жозефіна, Жозі, якщо ви не знали ще. За маківку потягнулися догори, заплющуємо очі, налаштовуємося на заняття і час з собою. В цьому положенні сидимо, доки нормально, комфортно, якщо надто боляче на стопи, сходимо з положення, заплющуємо очі, глибокий повільний вдих. І видих, розслабити плечі, розслабити м'язи обличчя, кладемо долоню на грудну клітину під ключиці і уявляємо, як всередині нас з'являється об'єкт сили та енергії. Можливо, то сонце, промінчик світла, хвиля, що тіче, світиться. <laughs> І з кожним вдихом цей об'єкт стає все більше і більше. Глибокий вдих. І видих. Уявляємо, як починає пульсувати тепліше, розквітає, світиться цей об'єкт. І ще збільшується в об'ємі глибокий вдих. І видих. Доходить до плеч, підборіддя, потилиці, ще з одним вдихом виходить за межі нашого тіла. Центр залишається всередині. Глибокий вдих.
І видих. Розплющуємо очі, прибираємо долоню. І ось тепер готові з вами розпочинати, коли налаштувались, змістили фокус уваги на себе і полетіли нарешті. Пішли. <laughs> Виходимо на чотири точки опори, наші кисті під плечима, коліна під тазом. Починаємо з кі-, з кішки корови, підкручуємо куприк, поперек, грудний відділ, шия. З видихом сильно відштовхнулись догори, вдих, розкрити плечики, продавили грудний відділ, підборіддя, витягнули вперед. Хоч і у нас двадцять активних хвилиночок, але ми починаємо їх м'яко, з любов'ю до спини. Розкрили плечі, підборіддя вперед. І ще сильно відштовхнулися, прес напружили, відштовхнулися від підлоги. Округлили спину і вдих, розкрили плечі, підборіддя вперед. Молодці, нейтральне положення спиночки. Виходимо чотири точки опори, в собаку мордою вниз, куприк до стелі. П'ятки продавили вниз, продавили грудний відділ, в пріоритеті рівна спина, шия довга, витягнули продовження хребта, подивились на стопи. Попередавали вагу тіла на праву ліву ногу, прокручений таз до стелі, ще глибоко вдих. І видих. Підходимо стопами до наших рук, натискаючи на килим, і повільно розкручуємось догори через м'які коліна, м'яку спиночку, хребець за хребцем, шия остання. Чудово! І полетіли, стрибаємо, стрибаємо, розганяємо лімфатичну систему, допомагаємо їй включитися, всьому тілу включитися і в тому числі кишківнику нашому. Запускаємо процеси. Якщо необхідно, притримуємо груди, якщо надто дискомфортно, не терпимо, просто притримуємо. Якщо нормально розслаблені ручки, за маківку тягнемось догори і дихаємо. І, знаєте, така хвилинка мотивації. Якщо вам здається, що щось не вийде, я вам сьогодні нагадаю, що все вийде. <laughs> Просто варто вірити, підняти свою дупцю і щось робити. В тому числі це стосується зарядок. Якщо вам здається, що двадцять хвилин в день це нічого, повірте, через два місяці, через навіть два тижні ви відчуєте зміну в кількості енергії, а потім через два місяці ви побачите рівну спину, а потім через рік ви робите таке, що ви самі в шоці. Тому це не тільки зарядок стосується, це всього. Даємо собі час, терпіння і просто регулярненько, маленькими кроками йдемо. Зупинилися. Руки через сторону догори, глибоко вдих. Ребра високо, високо. І вниз видих, стікаємо корпусом, праве, ліве коліно по черзі позгинати. Тягнемо куприк до стелі, шию повністю відпустити. Позаду збираємо наші руки, долоні разом, викручуємо долоні від себе. На видих відпустили наші руки, плечі ще нижче, коліна призігнуті, Склалися в таку, наче ракушечку, кладемо живіт на стегна. З видихом вирівнюємо ліве коліно, подивились через ліве плече догори. Повернулися в центр, вирівняли праве коліночко через праве плече догори, повернулися назад. І ще видих ліве, чудово. Повернулись і праве видих. Повернулись, повільно розкрутились догори. Шия остання. Молодці. Відпустили наші руки. Розкриваємось в широке пліє з вами, поки я зав'язую волосся. Ми підкручуємо таз, розкриваємо наші коліночка, поїхали пружинити вниз, розкривати стегна. П'ятки впираються в підлогу, стопи і коліна направлені в одну сторону. Спина е, рівна. І ще дихаємо. Молодці, тримаємо. Руки по сторонам красиво. Плечі відпустили. І на видих поїхали далеко. Видих. Один. Повернулися в центр, вдих. Видих, два. У мене аж хрустять стегна, коли стоять на місці. Видих, три. І розкрили плечі. І ще видих, чотири. Якщо у вас не хрустять, все нормально. Хрустить не болить, теж нормально. Вдих. І ще видих, молодці. Сильно пружинимо. П'ятки, стопи в підлогу вструмити, вштовхнути сильно. І ще вниз видих. Молодці. Вдих, тримаємо, видих. І вдих, і ще видих, чудово. Вдих, останній. Видих. І вдих. Зараз прокручуємо нашу право, права ножка пішла всередину. Оп, опинилися, прокрутили наші стегна, перейшли на передню ногу, рівна спина. Задньою ногою поїхала пружиночка. Один. Дихаємо, два. Три. Повернули, сіли, розкрили ручки. На іншу сторону повернули, прокрутили стегна. Позаду пружиночка. Один. Два, молодці, три. Сіли вниз, розкрили ручки. Якщо ви думали, це все нетушки. Завернули, перейшли. Тепер піднімаємо наші руки над головою і разом з пружиночкою пружинимо і руками. Один, два, дихаємо, три. Відпустили, розкрили коліно, розкрили руки. Повернули коліночко і разом з руками пружина і руками, і ногами. Один, дихаємо, два, видих, три, вниз, розкрили. І ще розкриваємо наші плечики, позаду сіднички напружені, поперек не перенапружуємо і відкрились. І ще вниз. Видих, один, два, три, сіли вниз, розкрили. По одному разу останньому. Один, разом з руками, два, тримаємо баланс, три, сіли вниз, розкрили. Умнічки, один і два. У, тримаємося, три, чотири, вниз сіли, розкрили, молодці, ставимо праву руку біля правої стопи, ліва рука пішла догори, вдих, Сильно відкрили плечі, потягнули себе за кисть догори. Видих, сіли вниз. І ліва рука догори, вдих. Виштовхнули сильно, сильно себе. І видих. І ще по одному разу переїхали. Та стараємося залишати в центрі вдих. Хіба трошечки зміщається. Видих. І ще. Вдих, розкрили плечики. Молодці. Видих, піднімаємо таз догори. Прокручуємо стопи вперед. Беремо себе за щиколотки на видих, притисли корпус до ніг. Сильно тримаємо. П'ять. Видих, і ще куприк до стелі. Чотири. П'ятки немов розштовхують килим. Три. Молодці, ще два. Один. Відпустили ручки, збираємо стопи, розкручуємося догори. Хребець за хребцем, шиї. Остання. Видих, підходимо до стіночки. Впираємося руками в стінку. На видих продавили грудний відділ. Відчули кайф в спиночці, прогнулися, аж, можливо, до хрусту. З видихом обережно. Наш куприк тягнеться до стелі. Не перенапружуємо поперек. Наша задача зараз грудний відділ продавити вниз. Шия, продовження хребта. Вдих, трошки припіднялись. І видих. Відпустили підкручений таз. Повертаємось назад. Чудово. Виходимо на початок килиму. Руки через сторони догори, ребра над тазом, стопи разом, глибоко вдих. І зібрали стопи і кисті разом. Видих, сіли вниз нашим тазом, продавили, наче сіли на стілець, прогнута спина. Дивимося на кисті догори, тримаємо десять, дихаємо дев'ять, молодці, ще вісім. Сідниці напружені, прогнута спиночка сім. І шість, чудово, п'ять, чотири, три, два, один. Відпускаємо корпус, вирівнюємо наші ноги. Вдих, подивилися вперед, вирівняли спиночку. Крокуємо в собаку мордою вниз. Видих, гірка. П'ятки тягнуться в підлогу, спина рівна, куприк тягнеться до стелі. І зараз ми з вами правою рукою йдемо до лівої стопи або щиколотки, доторкнулися. Перейшли вперед і протилежною лівою ногою ми робимо крок до нашої лівої руки, продавили таз. Повернулися в планку, широку позицію в позу собаку мордою вниз і ліва рука до правої ноги. Уявіть, що ми лівою рукою доторкнулись до правої ноги і вона відразу пішла в широкий випад. Оп! Ми наче рукою активуємо нашу ножку. Поїхали. Видих, права рука до лівої ноги, крок. І відразу собака мордою вниз. І можна лівою рукою до правої ноги доторкнулись і широкий крок. І ще видих. Один. Крок. Два. Собака мордою вниз. Видих, доторкнулись рукою. Крок правою ногою. Собака мордою вниз. Молодці, ще видих.
Один. Молодці. Собака мордою вниз. Ліва рука до правої ноги і широкий крок. Чудово. Залишаємо та ж сама методика. Доторкнулися до руки, рукою до ноги. Повернулися в високу планку. І тепер наша нога, яка працювала, ліва, іде до протилежного ліктя, до лівої, до лівого ліктя, до правої кисті, до лівої кисті. Повернулись собаку мордою вниз. Пальці рук розтопирені, штовхають килим і впираємося на всю кисть. Ліва рука доторкнулася до правої ноги. Перейшли в планочку. Таз підкручений, не провалюємо поперек. Підкрутили, некрасиво підкрутили, але підкрутили. Права нога пішла коліна до лівого ліктя, до правого ліктя, до лівої кисті, до правої кисті. Вийшли собаку мордою вниз, видих продавили. І ще ліва рука. Ой, вибачте, права рука до лівої ноги, видих. Доторкнулись, ліва нога пішла до правого коліна, до правого ліктя, лівого ліктя, правої кисті, лівої кисті і собаку мордою вниз. Оп! Чудово, доторкнулися лівою рукою до правої ноги. І права нога пішла до ліктя протилежного і кисті, кисті. Повернулися назад, собаку мордою вниз, високі полупальчики. Повільно відпустили коліна. Сіли в позу дитини, руки далеко вперед. Глибокий вдих. І видих. Чудово. Піднімаємо корпус, розслабили трошечки кисті, тильною стороною долоні поставили. Бо напруження, коли ми там стоїмо, може бути виникнути додатково. Видихаємо. Молодці, здрастуйте, здрастуйте, Жозі, привіт, привіт. І вона нам допомагає. Займає ваш час, це ваша подружка, щоб у нас тут менше було активних вправ, да? Ми з вами перевертаємося, сідаємо, підкручуємо куприк, підкручуємо хребець за хребцем, вкладаємося на підлогу. Ні, Жозі, почекайте, почекайте. Стопи біля сідниць. Піднімаємо наш таз високо, але при цьому ребра заправлені в стегна, руки вздовж тіла. Ви можете навіть зібрати долоньки позаду, долоня до долоні, зібрати пальчики, високо підняти наш таз. І зараз по черзі права ліва нога буде підніматися. Зібрали стопи разом для того, щоб опора була по центру приблизно. Права нога догори, стопа на себе, опустили. Ліва нога догори, стопа на себе, відпустили. І ще права, молодці. І ліва шия довга. І ще права, кік. І опустили. Ліва, відпустили. Ручки можна вздовж тіла просто притиснуті долоні. Додаємо рух. Ви що думали, так просто? Ні?
Відриваючи нашу ногу, ми піднімаємо наш таз ще вище, відпускаючи нашу стопу, ми майже відпускаємо на підлогу, але не кладемо. І з видихом виштовхуємо таз разом з ногою. Кік відбувається. Видих догори. І ще видих. Молодці. Тримаємо двадцять. І дихаємо дев'ятнадцять. Умнічки, ще вісімнадцять. Видих сімнадцять. Чудово. Тримати шістнадцять. Оп, п'ятнадцять. Умнічки. І ще видих кік. чотирнадцять. І тринадцять. Умнічки, дванадцять. І ще вище таз, але не підкручуємо його ребра вздовж стегон. Уже десять. Тримаємо. І ще дев'ять вище. Умнічки. І вісім. Наші внутрішні м'язи тазу працюють, ноги працюють, сідниці працюють, глибини прес працює. Хіба шия не працює. І то на трицепси приємний масаж. У залишилось уже чотири. Молодці. Ще видих три. Супер! Два. І останній один. Зафіксували таз високо, стопи разом, коліна розкрили і пружинимо в таку, наче жабу, але таз високо. Пружинимо десять, дев'ять, вище, вісім, сім, молодці, шість, і ще видих п'ять, чотири, три, два, один. Відпустили. Коліночка до себе, вправо-вліво покачалися, розслабити м'язи спини, шия. Довга, чудово. І вперед-назад на круглій спиночці покачалися. Шия тягнеться до грудного відділу. Ми не стукаємось позаду потилицю. Прекрасно. Останній раз. Молодці. Перевертаємось з вами на бокову планочку. На лікті. Верхня нога у нас або зверху, або попереду впирається. Виходимо. Положення бокової планки на лікті. Обов'язково, начебто між двох площин. Виштовхнули таз, розкрили нашу красиву руку. Я знаю, як ви не любите цю вправу. Деякі з вас точно її не люблять. Я теж там була. Все добре. З часом все полюбиться, <laughs> прийметься. Наше тіло звикне, буде трошечки легше. Поїхали. Наша рука ниряє вниз, з видихом далеко потягнулися і вдих розкрились. І е, видих чудово, і вдих. Кому легко, е, видих і вдих. Піднімаємо нашу ногу. І видих. І вдих. Ух! Тримаємо таз, попа не завалюється. І ще видих. Молодці, вдих. Тримати, видих. Кому важко, відпускайте. Вдих. І ще видих. І вдих останній. Видих, Розкрили наші плечики, витягнули руку як можна далі, потягнулися у дві сторони і відпустили себе. На іншу сторону відразу перевертаємось. Я так, щоб до вас обличчям, на лікоть. Верхня нога або зверху, або попереду. Піднімаємо наш таз догори. Перепрошую за вид <laughs> чиєїсь дубки, не моєї. <laughs> Піднімаємо руки догори. Розкрили наші плечі і глибоко вдих. З видихом закрутились. І вдих, розкрились. Видих, молодці. І ще вдих. І видих. Кому легко, піднімаємо ногу. Вдих. І видих. Чудово. І ще вдих. І видих. Тримаємося, Жозі, це нелегко. Вдих. І видих. Останній. Вдих. А видих. І вдих. Молодці. Видих. Відпустили. Перевертаємося на лікті, на планку, але незвичайно, обов'язково. Підкручений таз. Підкручений – це значить не провалюємо поперек, навпаки, під себе. Сіднички затисли, підкрутили так, щоб було негарно зі сторони і неважливо. Наші стопи лежать на підйомах, не на пальчиках, на підйомах. Піднялися на ліктях, оп. І тепер правим стегном в праву сторону дивимось наліво. Хребет буде казати дякую, видих, ліве стегно, дивимось направо. І при цьому все тіло в планочці напружене. Але у нас робота сильна кора, спини, глибинних м'яз, живота. І ще крутимо. Хто втомився, можна зробити паузу, зафіксуватись, подихати, полежати на животі і продовжувати. І ще десять, дев'ять, молодці, вісім, сім, і ще видих, шість, чудово, п'ять, чотири, три, два, один. Відпустили. Ставимо наші лікті під плечі, під ребра, я б навіть сказала, і виштовхуємося, наче позу сфінкса. Ребра вперед і розкрити плечі, сильно розштовхати плечики, підборіддя тягнеться вперед, за маківку догори, вдих. Молодці, видих. Підставили руки під плечі, виходимо в високу планку, оп. Виходимо в собаку мордою вниз, продавили п'ятки, шия довга, продавили нашу спиночку, продавили ще таз догори. І підходимо руками, о, ногами, вибачте, до рук, натискаючи, натискаючи, повільно розкручуємося догори, хребець за хребцем, чемпіон. У нас залишилася остання вправа. Ми з вами прокручуємо, стаємо, по-перше, основна опорна нога призігнута, При е, піднятий підйом впираємося спереду і на п'яточку. Обов'язково коліно, стопа дивляться по одному направленню, щоб не було потім ніяких неприємних ситуацій. Розкриваємо нашу іншу ножку. Розкриваємо сильно, красиво наше стегно. Якісно. Не ось так, будь ласка, ні. Сильно, красиво. Тримаємо руки попереду для балансу, можна по сторонам. Сідаємо вниз, максимально тягнемося коліном в підлогу. Корпус можна нахиляти максимально вниз. І розкритися в сторону разом з руками і з коліном. Високо. Чудово. Поїхали. Велике коло. Сильно коліном. Сіли вниз, можна триматися руками по сторонам, начебто за вірьовочки, за баланс. І розкрили плечі, витягнули коліно. Оп! Чудово. І ще дихаємо. Третій. Пішов коліно широко. Вниз сіло, тримаємо баланс. Ух! І розкрили наше коліно високо разом з руками. Чудово. І ще чотири. Сильно прокрутити. Опорно тримається. Сіли вниз, продавили таз. І розкрили коліно по сторонам разом з нашими плечима сильно. І ще п'ятий. У нас сім на кожну сторону. Сідаємо вниз. Аби встигли, то можна було б і більше. Якщо хочеться, то можна і більше. Ставте паузу. Розкрили. І ще розкрили колінечко по величезному колу. Відчувається, як уже складно, але ми ще тримаємось. Можна триматись по сторонам. І підняли коліно високо. Останній раз. Поїхали. На коло. Сіли вниз, розкрили плечі, спина рівна. Щоб тримати баланс, тримаємо погляд десь на одній точці. За маківку витягуємось догори і розкрили коліно в сторону сильно. Відпустили, струсили опорну ножку. Поїхали на іншу. Стопа притиснута, передня частина, п'яточка, підйом припідняли. Коліно м'якесеньке. Величезне коло, велике, розкриваючи таз. Сідаємо вниз, продавлюємо, спина рівна. Take your time, як то кажуть, для того, щоб якісно зробити оп, підйом нашого коліна в сторону. Поїхали, два. Розкрили, сіли вниз. Ось тут варто не поспішати, якісно просідати. І догори вдих. Супер. І ще видих. Вдих. І видих. Сіли вниз. І ще вдих. І з видихом вище. І ще вдих. Розкрили коліна. Третій пішов. Красиво, як пташки. Рухаємося. І коліно розкрили разом з нашими руками за маківку дотягнулись. Умнічки. І ще вдих.
І видих. Стопа опорна може трошки під кутом бути, але обов'язково разом з коліном в одному направленні. Чудово! Поїхали. Четвертий. Тримати баланс. Пам'ятаємо, що це остання вправа. І любимо себе. Скільки б спроб у нас не було. От стільки достатньо, стільки й треба кожному з нас. Оп! Супер! Поїхали ще. Три разика залишилось. Чи два, вибачте, три. Оце один. І догори вдих. І видих. І ще. О, два. <laughs> З рахунком, вибачте, не дуже, але що поробиш? Продовжуємо. Розкрили коліно високо. Останній раз. Поїхали. Коло велике. Сіли вниз. Тримаємо опору красиво. І розкрили плечі. Вдих високо коліно. Відпустили. Струсили наші руки, струсили наші ноги. Вибачте, двадцять одна хвилина, тридцять одна секунда. Я вас вітаю. Від голови спускаємося вниз. Roll down, хребець за хребцем. Шия, далі хребет. Сідаємо вниз, наші ножки перед собою. Тримаємо під колінами себе, розкручуємося хребець за хребцем. Обираємо зручну позицію для шавасани, бо це теж важливо після навіть двадцяти хвилин дати тілу і мозку відновитися. Або ножки повністю вниз, або стопи під сідниці, коліна разом, або стопи разом, коліна розкрили. Руки вздовж тіла трошечки по сторонам і долоні довертаємо до стелі, заплющуємо очі. І зараз сповільнюємо наше дихання, поглиблюємо. Витягнули довго шию, розслабили плечі, очі заплющені, та можна погляд направити на кінчик носа чи між брів. І уявляємо, як з повітрям, з вдихом наше повітря піднімається від живота до діафрагми, грудного відділу, шиї, голови. Невеличка пауза. І стікає назад через грудний відділ, живіт. І начебто з видихом все навантаження виходить з тіла в підлогу. Розслабляємо кожну клітиночку нашого тіла, немов важкий прес притискає нас, і ми розтікаємось по підлозі. Відпускаємо всі думки. Якщо якась приходить, це нормально, ми її відправляємо начебто вздовж річки і повертаємося до дихання. Глибокого, повільного, наповнюючого вдих і видих.
Якщо у вас є час і бажання, ви можете ще залишитись тут в шавасані. Робіть, будь ласка, паузу. І ще п'ять, сім, десять, двадцять хвилин. Це золотий час, щоб прислухатись до себе і відпускати всі думки, наповнюватись таким чином, сповільнювати ось цей темп життя. А хто зі мною вже полежав в шавасані, повертаємося до уваги пальчиків рук, ніг. Якщо ви були в метелику, збираємо коліна разом, витягаємо ноги всі разом вниз, руки догори і в дві сторони. Сильно розтягнулися плечі на вуха, стопи вниз. Сильно-сильно, начебто тільки прокинулись і з видихом розслабилися. Перекочуємося на бік, відштовхуємось від підлоги, сідаємо на стопи, вирівнюємо нашу спиночку, заплющуємо очі. І руки через сторони догори, глибоко вдих. Долоні до серця, видих. Сказати собі дякую величезне. І ще вдих. І видих. Дякуємо З С У. І вдих. І видих. Дякуємо світу. А я дякую вам. Я вас вітаю, ми справились з нашою зарядкою. Ура, ура! Сподіваюсь, ви відчуваєте себе вже набагато енергійніше, ніж до. Розкажіть мені про це в коментарях. Я прям кайфую максимально кожного разу, коли бачу, що ви позаймались. Я бачу всіх, хто регулярно пише. Я бачу ваші результати і просто щаслива за вас. І ви знаєте, дуже пишаюсь вами, тому що ви робите великий вклад в своє здоров'я. Я тільки рада підтримувати і направляти, але це робите ви для себе. Так що сяйте зсередини, нехай сьогодні все виходить і завжди все виходить. Обіймаю! Муа! Класного дня вам! Пока-пока! <laughs>